Всім вітання! З вами знову ваша доза нумізмата. Бажаю всім підписникам та глядачам мого каналу доброго здоров'я. Сьогодні хочу продовжити розбирати саме монети України. Отож, сьогодні вирішив з вами поговорити саме про 1 гривню 2002 року. Розглянемо також її різновиди та ціни. Отож, друзі, прохання підписатися на канал, підтримати лайком та будь-яким коментарем, а ми будемо розпочинати. І так, 1 гривня 2002 року є обігова монета України з тиражом аж 50 мільйонів примірників. І вроді є з чого вибирати і перебирати. Но бачимо, у нас є каталог Ігоря Коломійця, де в нас представлено та описано 4 різновиди. Три з них ми бачимо, у нас є номінал, тобто рядові, які відповідають номіналу. І є в нас один рідкісний, навіть дуже цінний, саме з ціною договірною. В обігу в основному можна знайти ось такі звичайні металеві гривні з різновидами 1АДГ, ой, перепрошую, 1АД1, 1АД2 та 1АД3. Відрізняються вони дуже просто за допомогою ширини шрифту на гурті. Зараз я вам покажу одну сторіночку теж з даного каталогу, а пізніше це подивимося на монетах. Ось бачимо 2002 рік. Є в нас ось такі три різновиди, де саме лінії шрифту у нас є тонкі в букві О, також лінії шрифту у нас середні, та лінії шрифта в нас товсті. Ну, тут теж хочу вам сказати, що сильно заморочуватися не потрібно, адже ці всі три різновиди теж є номінали і теж коштують в одну ціну. Тут дійсно, хто колекціонує всі різновиди, а такі колекціонери є точно і мають альбоми, де представлена вся українська ходячка з усіма різновидами всіх номіналів, незважаючи на вартість монети. Чи це дійсно, як в нашому випадку, є номінали, чи вартість їх умовно там 2, 5, 10, а то 100 гривень. Тут якраз таким, хто дійсно колекціонує всі різновиди, потрібно знати дані нюанси. Також монети зустрічаються з перевернутим написом на гурті, проте це на ціну теж не впливає. Всі дані три різновиди є номінальні, тобто рядові. Дорого продати або купити можна тільки 1 гривню 2002 року, бачимо з гладким гуртом, тобто без написів, без насічок. Зараз більш детально розглянемо саме всі різновиди. Для цього, як я вже нам казав, ось прості рядові, нам потрібна буква О.
Ось так, якщо чітко скласти. Я думаю, що всі візуально бачать. В даному випадку у нас буква О є тонка і середня. Відповідно, якщо буде товстіша, відповідно буде дуже чітко видно. І так, дані монети всім зрозумілі. Отож, щоб знайти саме дорогу і цінну монету, обов'язково звертати саме на, як я казав, на гурт монети. Ось бачимо 2002 рік. Ось, якщо вам попадається саме ось така монета з гладким гуртом, дана монета буде коштувати договорну ціну. В даному випадку, якщо у вас монета, звісно, буде в гарному стані, то можете її продати в районі більше 5 тисяч гривень, залежно, звісно, від аукціону. Ну, за останні роки саме на аукціонах продавали дану монету лише декілька разів. Тобто їх є досить мало саме в обігу. Но часто шахраї, можна сказати, отак беруть і спилюють напис на гурті, підточують там, чи, ну, напильником, не знаю чим, як, но стирають, спилюють, щоб якраз видати її за рідкісну. В такому випадку треба бути досить уважному саме при купівлі та перевіряти всі параметри монети. Надіюся, всі знаєте, що саме гривні ось таких зразків в середньому мають вагу від 6,9 до 7,1 грам. Відповідно, монета спиляна буде мати значно меншу вагу, адже бачимо, що в нас гурт монети, написи втоплені, тобто прийдеться зібрати декілька міліметрів саме гурта, щоб зробити саме плоску монету. Тому в даному випадку треба бути досить обережним. І так, якщо також цінною буде вважатися монета, якщо у вас буде штемпельний блиск, таку монету можна буде продати в районі навіть 20-30 гривень, або монета, звісно, буде з рола. Ось такі в нас сьогодні були монети саме 2002 року. Дякую, друзі, всім за перегляд, дякую за підтримку. Прохання поставити лайк даному відео, підтримувати майбутнє відео. І пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!